На телеканалі НТК «Новини спорту» підбиваємо підсумки спортивного тижня. Мої вітання. На Коломийщині триває міжнародний чемпіонат із футзалу. У нашому місті відкрили скейт-парк. А також 60 юних футзалістів змагалися у ФОСК Прикарпаття. Далі про ці події більш детально. На Коломийщині триває міжрайонний чемпіонат Прикарпаття із футзалу. Цього року у цих спортивних змаганнях беруть участь 56 футбольних команд зі всієї області. Зараз ігри проходять у Суперлізі. Минулої суботи грали Матеївці та Струпків. Здобувши 9 очок, об'єднана команда цих двох сіл вийшла в лідери. Детальніше про перебіг спортивного заходу дивіться в сюжеті.
Футзал в нашій державі та інших країнах відомий як міні-футбол. Командна спортивна гра у залі за участю двох груп. 5 гравців у кожній, один з них – воротар. На відміну від інших видів футболу, гра відбувається на майданчику з твердим покриттям. Позначені лініями, не використовуються щитки та бортики. Цей вид спорту набув популярності і на Коломийщині, особливо актуальний взимку. В нашому місті для цього є хороший зал у спортивному комплексі «Прикарпаття», що на вулиці Довбуша, який діє цілий рік.
Ми кілька років тому навіть пробували свої сили, наші сили Коломийщини на рівні професійного футзалу. Ну, але поки що зупинилися на аматорському рівні,
Останні кілька років на Коломийщині проходить один із найпотужніших чемпіонатів області – міжрайонний чемпіонат Прикарпаття з футзалу,
в якому беруть участь в середньому 50 команд. В цьому році 56 команд з різних районів сусідів наших – Снятинського, Городенківського, Косівського, Тлумацького, Коломийського, Надвірнянського районів.
Ці 56 команд розподілені на ліги – першу, другу та супер. Кожної суботи і неділі вони змагаються. Найсильніші команди – це, звичайно, суперліга. Тут грають футболісти, яких знають на рівні області.
Це футболісти з Яремчанських Карпат, Коломийських Карпат, Богородчан, Снятина, Косова, тобто Городенки дуже потужна в цьому році команда. І якраз у Суперлізі в нас зараз відбувається дуже така запекла боротьба за лідерство, за чемпіонство. Це команди такі як Корнича, Сопова.
Минулими вихідними змагалася об'єднана команда Матеївців та Струпкова. Набравши 9 очок, вийшли в лідери.
Наступні вихідні це будуть змагання другої ліги і першої ліги. Там будуть цікаві матчі за участю команди Городенки, Заболотова другої команди. А ще через тиждень вже якраз вийдуть лідери. Буде дуже цікава гра Сопів, Корнич. Це команди, які ще не втратили жодного очка. І якраз вони будуть визначати між собою, напевно, одного з претендентів на нагороди.
Варто сказати, що з нового року до цих змагань заохотили і дітей, зокрема вихованців дитячої юнацької спортивної школи.
З 2 по 4 число змагалися найменші діти, а зараз 10-11 старші діти, тобто 5 днів під час канікул діти Якраз будуть визначати найсильнішого з-поміж себе.
Міжрайонний чемпіонат Прикарпаття з футзалу завершиться у березні. Галина Досин, Сергій Куриляк, Події НТК.
У Коломиї відкрили скейт-парк. Майданчик розташований біля стадіону «Юність». Це професійна спортивна споруда зі спеціальним обладнанням. Будівництво проєкту тривало 2 роки. Вартість об'єкту близько 300 тисяч гривень. Урочисте відкриття бачила наш журналіст Галина Досин.
Все розпочалося 2 роки тому, розповів на відкритті скейт-парку міський голова Ігор Слюзар. Каже, тоді до влади звернулася місцева молодь з проханням облаштувати їм місце для проведення дозвілля. Міський голова погодився, але уклав з хлопцями письмову угоду, під якою підписалися 200 скейтбордистів.
Вони виставляли мені умову будівництва скейт-парку вже як міському голові, а я виставив їм вимогу, що вони перестають кататися на пам'ятниках в місті Коломия. Ми сьогодні можемо подивитися, півроку пройшло, як ми відкрили пам'ятник Франка, а дуже багато плит вже є покалічених, подряпаних і вже весною буде вимагати ремонту. Будемо дивитися, я свою обіцянку виконав, тепер чи виконають обіцянку молоді люди.
Коломийський скейт-парк – це професійна споруда зі спеціальним обладнанням. Для встановлення відповідних елементів довелося залучати фахівців з Києва.
В Коломиї таких фахівців не було, люди були з Києва, працювала наша коломийська фірма. Ну, покриття, на якому ми зараз з вами знаходимося, подарував для скейт-парку Богдан Петрович Дичинський. Літом було заасфальтоване ця площадка, зроблений паркан, він дав матеріали на виготовлення. Біля 300 тисяч коштують самі фігури і їхній монтаж, будівництво тут на місці.
Скейт-парк розташували біля стадіону «Юність», оскільки тут можна забезпечити відповідну охорону об'єкту. Це місце погодили і самі скейтбордисти. Майданчик буде працювати за відповідним графіком. На громадських засадах тут працюватиме і тренер, який відповідатиме за безпеку на території. Коломийські спортсмени оцінили скейт-парк на відмінно. Кажуть, вже весною тут проведуть перші змагання.
На Західній Україні то це, можна сказати, що, мабуть, що найкращий скейт-парк, який відкритий на вулиці. Так.
Сказати точну кількість прихильників такого екстремального виду спорту в Коломиї не може ніхто. Орієнтовна цифра сягає й до 500. Але попри це є хлопці, які беруть участь у всеукраїнських та міжнародних змаганнях.
Їздили в Франківськ на змагання, пробували щось трохи. І зараз, думаю, хлопцям, підростаючому поколінню, яке починає зараз кататися, буде набагато краще з цим майданчиком.
спеціалізованим спеціально для катання.
Коломийський спорт цього року матиме ще одну новинку, обіцяє мер. У найближчих планах влади встановити повнорозмірне штучне поле на міському стадіоні «Юність».
Підключився до цього здійснення цього проекту Анатолій Коньков, голова Федерації футболу України. Сьогодні знов перебуває делегація федерації тут, на території Івано-Франківської області. Нею займається перший заступник міського голови Тарас Яворський. Я думаю, що ми вийдемо на реалізацію проекту вже цього року.
Галина Досин, Сергій Куриляк, Події НТК.
3 дні у фізкультурно-спортивному оздоровчому комплексі Прикарпаття проходили ігри відкритої першості районної дитячо-юнацької спортивної школи із міні-футболу. Участь у змаганнях взяли команди школярів віком від 13 до 15 років. Загалом в турнірі змагалися понад 60 юних футболістів. Про перебіг першості далі Богдан Малецький.
Щодня на спортивний майданчик фізкультурно-спортивного оздоровчого комплексу Прикарпаття виходило 5 команд. Юні футзалісти виборювали першість в іграх між собою. У перший день турніру змагалися наймолодші учасники першості. Тут не було рівних команді Корнича. Вже наступного дня в бій вступили на рік старші спортсмени. Пальму першості вибороли турківські юні майстри м'яча. А от найстарші юнаки грали третього дня змагань. Знову перемогу вибороли футзалісти з Корнича. Це ще раз підтвердило високий клас корницького футболу. Загалом по два потрапляння до трійки призерів, окрім корничан, мають ще й турківчани, ліснохлібичинці та печеніжинці. Саме в цих населених пунктах активно розвивається міні-футбол та й загалом великий футбол. Всі переможці та призери отримали призи від Коломийської дитячо-юнацької спортивної школи та фізкультурно-спортивного оздоровчого комплексу Прикарпаття, а також від районної державної адміністрації. За результатами першості визнано кращих гравців у різних амплуа. Тепер юні спортсмени готуються до наступних змагань. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».
Наразі це всі спортивні події тижня. Побачимось на телеканалі НТК. Будьмо спортивні!